І усім привіт, хлопчики та дівчатка. І сьогодні ми продовжуємо грати Forza 5 на моєму каналі. Точніше, проходити форзафони. Сьогодні новий форзафончик у нас, як завжди, перед початком не забувайте про вподобайку, комент, підписку на канал, беріть щось смачненьке і го. Також хотів ще сказати, що саме ви підтримуєте українськомовний контент, його розвиток, тому про це все не забувайте, тому що це дуже і дуже допомагає. Там якийсь коментарій було б непогано, чи хоча б вподобайку, тому не забувайте, це важливо. А ми беремо автівочку і їдемо на перше завдання цього форзафону. Так, і перше це в нас радарчик. Треба в секторі 273 взяти на машинці S1. Ось така в нас лампочка. Вирішив її затягнути в S1, в S2 точніше. Тому що ми її якраз забрали, а Авентадора дуже люблю. Ми летимо відразу в стінку, трошечки не звик. Ну, я за неї другий раз їду, тому треба трошечки звикнути. Ну, вона дорогу просто кайф тримає, звісно, це ламба.
You have arrived at your destination.
Тут. Угу. Ну ми не пройшли, прикиньте. Так, візьмемо звідси розгончик, щоб ми відразу з 300 влетіли в цей чекпоінт. Нам тачки тільки можуть заважати зараз. О, добре, тут зараз поворот добре зайшла. Все з Богом тут. Бачите, в чому прикол? Давайте звідси спробуємо. Ну вона тяжка, поняли? Ну. Коротше, вона не те, щоб дуже керма слухається. Ну, на ній тяжковато керувати, тому що вона як неваляшка, поняла? Вона наче керується. А з іншої сторони, типу, одна помилка і ти помилився.
You're really zoning out the competition there.
Та йо-моє, 257. О, а ну, питання. Бляха, не працює так. І знову ще раз звідси. На фулгаз. Навіщо я тут гальмую? Давай, давай, давай. Давай. Давай, давай. Опс. Наганяй, наганяй. Тут я впевнений в тобі, ламба.
Давай! Поїхали. Добре, як добре в поворот зайшли. Є! Фу, о, капець! Це було не дуже легко, я б сказав, це було дуже нелегко. Оці всі моменти вгадати, просто ідеально повороти нарешті всі зайшли. Оце перше завдання, і воно було, ну, дуже-дуже таке прикольне. Челенджове, мені сподобалось. Їдемо на наступне, коротше, завдання. А тут нам треба усього 250 км взяти швидкість. Це easy. Оце завдання взагалі, типу. Раз і виконано. Пропустимо бібіку там попереду, щоб вона нам не заважала. Тепер дві нам бем-бень. Є? Давайте повертаємось і звідси шуруємо. В принципі, швидкість у нас гарна. Є, 311. Виконано. Бу. Ну, це було не так тяжко, як з першим, буду чесним з вами. Але це було прикольно. Тачка керується дуже приємно. Вона, розумієте, вона наче і керується кайф, а наче от одну помилку допустиш, і ти помилився, типу. Трішечки, трішечки більше повернеш, і тобі хана, м'яко кажучи. Так, все, їдемо на наступне завдання. Так, нам треба 450 метрів пригнути, тому звідси беремо розгін. І зараз нам треба буде повернути і на гору заїхати якось так ідеально. От тут нам треба повернути і вже на гору заїжджати, поняли? Так, перший раз побачили, коли нам, в принципі, направлятися. Хоп. Ой, йо. Ну майже. А хто сказав, як заїжджати на цій автівці, бляха, на гору? Завдання придумала, а як заїхати не придумали? Та ти спробуй попади, я вам кажу. Давай, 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 є, не попали. Ще раз трішечки туди, туди. Давай, є, попали. Треба 450, ми тільки 200. Давай, є.
Please tell me you're three-starring every danger sign.
У, не зря так розганялися.
Please, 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 please.
Йо-майо, все було прикольно. Попади в дирку називається, реально. <laughs> Так, ну що я хочу сказати. Бля, розгробило, всю тачку розробило. Блін, задні стопи, як мені жалко їх, капець. Ну, в принципі, ці завдання ми виконали, тому їдемо на перші перегончики.
На жаль, їх поняли, їх не так багато, типу, навіть, ну, в принципі, в грі. І, на жаль, типу, є оці ось дефолтні, і там ще мені деякі дали, тому зараз ми йдемо на дефолтній, а 800. А на наступній буде ще одна така теж. Буде вже більш цікава тачка. Я тільки її перекрасив трішечки. У нас пілот тепер такий. Мене, поняли, до речі, я вам обіцяв налаштування, так і не показав. Я в цій серії обов'язково додам. Коротше, в неї старт найкращий, типу, в неї десяточка на старт. Якщо б боти і люди мене не вбивали. Ну нічого, нічого, ми зараз їх покараємо. Головне пробитися і хоча б чуть-чуть від'їхати. Да, тільки вона втрачає керування трішечки. Та, друже, що ж ти робиш? Ну так нормально шурупають, буду чесним. Та друже, блін. Перший лопатав там. Ну нічого, давай. Головне від'їхати і все, хоча б чуть трошки. Ну перший вже від'їхав від нас конкретно. Тут гальмувати взагалі не треба. Тримайся, мала. Вона, поняла, вона повертає кермо назад. От ти гальмуєш, повертаєш кудись, і вона випрямляється. Як сказати краще? Коротше, в неї наче пружинка в кермі. Типу, ти повертаєш вправо, а пружинка назад руль, коротше, відстрілює. Наче ось така тема. Не. О, хтось на першаці. Як ти на перші програєш, друже? Porsche краще, чим ця. Ой, бляха.
Ну, нічого. Ти намагайся, зараз я тебе з'їм, хлопче. Хоча б спробую. Давай, давай, давай. А, три кола. Все, в мене ще багато часу його обігнати. Тут гальмувати не треба. Але все одно страшно, зрозуміло, типу, наче не треба гальмувати, а гальмую тупо тому що страшно. А він пре, йому пофіг. Капець, мені б його стальні нерви. Давай, давай. Капець заруба. О, почали знову ці приколи. Ай, бляха. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Бля. Я тільки не зрозумів, я його задів чи ні? Тому що він подлагнув, коротше. Я тупо не поняв. А, це Воу! Нічого собі, ну це було прикольно. Я дуже намагався його не зачепити, дуже, ну, типу, я чесно, я наче його все ж таки зачепив трошечки, але начебто він не тепнувся. Не зрозуміло, не зрозуміло, але це була прикольна гонка. Реально прикольно. Ну, я не розумію, чому в деяких гонках усього, ну, це в деяких івентах одна гонка. Ну, блін, такий крутий івент, така заруба і всього одна гонка. Добре, їдемо на наступну.
Ось така в нас чорна мамба. Це спринт, і це вже S1. І це вже S1. Я єдиний тут повністю заряджений, походу. Ми спробуємо. Тільки вона на гри... Бляха! В мене шини не ті. Вона налаштована не на це. Друже, давай я пропихую тебе. У неї шини О, все добре. Я думав, ми по дорозі зараз весь час їхати будемо. Ну ти підар, ну вибачаюсь. Ну, як так можна? Ну, реально. Гніда. Гніда тупа просто максимально. Боком навалюємо. Та, вони в S1 дурні, ну, жесть. Автівки. Я маю на увазі. А трошечки чупануло. Друже, звали. Та твою мать, друже. Давай, опа. Ну ми перші вже точно не будемо, от хоча б тих наздогнати. Було б непогано. Я об стінки, прикольна тема. Тому я так роблю, тупо тому що я хочу їх наздігнати, а об стінки це реально прикольний варік. По НФ, по Need for Speedівськи, чесно кажучи. Ну майже, майже. Об стінку, давай. Юху! Ось і все. Ось ви дві людинки. Тримайся. Давай об стіночку, давай. Ви там вбивайте одного одного. Мене все не чіпайте. Ах ти гніда така. Звали. Ладно. Я намагався. Повірив в машину. І зря вірив. Коротше, гонка не задалась, але було цікаво.
Дві одиниці. Майже, ну, майже два рази перший, поняли? Ну, а якщо серйозно, то, ну, неприємненько. Мене перший аж на 22 секунди обігнав. Ну, нічого, нічого. Як завжди, хрінь. Так, поїхали, зараз тут спробуємо. Треба оцих ось дебілів проїхати. Пошвидше. Пошвидше, кажу. Об стінки. Блядь. Прикольно придумали. Гальмував ще бог зна де. Такс. Друже, бот, бот, бот. Не заважай, тебе прошу, дякую. Та розвернись ти. Ну це було прикольно, сальтуху намотили. Давай, давай, давай. <laughs> Треба непогано було друге місце серед людей втримати. О, він теж розклався. Дякую, боти, допомогли. Я не хотів, чесно. Бенч. Опс, опс, тут гальмуємо. Ой, тут. Та й що ж траєкторію максимально кончене беру, тому що позаду тупо канти, і це напруга, напруга, напруга. Ну, реально давить. Типу, я на бездоріжжі не впевнений в собі взагалі.
Да, сьогодні гонки такі. Ну, серйозні. Тачки реально кончені. Перемога! Перша. Ну це було прикольно. Я не знаю, як він звалився перший номер. Але якщо б він це не зробив, ми б не перемогли. А так, дякуємо величезне. Тільки те, що його штовхнув трішечки. Ну, трошечки неприємно, але я не планував цього робити, будемо теж чесні. Тому вийшло як вийшло. Нам дали бешечку. У нас, напевно, така є, до речі, наскільки я знаю. Так, ну все, бездоріжжя закінчилось у нас, тому їдемо зараз, ну, наскільки я пам'ятаю, зараз будуть вже більш цікаві автівки. Ну, і це не такі не скучні, але там вже дорожні, тому летимо на наступну гонку. Ось такий, до речі, салон внутрі в ній. Угу. Чисто біла ворона серед чорних. Коротше, на цій автівці мій тюнинг, саме я його робив. Тому зараз подивимося, що вона зможе, тому що, ну, я ставив ставки на повороти. Їх тут доволі, ну, велика кількість. Вона не те, щоб дуже швидко їде, але вона дуже гарно повертає. Поїхала. Бачите? Нас з старту, ну, всі перегнали. Але є повороти. І в поворотах я повинен бути краще за них. Але щось цього не відбувається тотальної. Ну, ботів та я обжену. Бля. Ха, ну не впевнений. Вже не впевнений. Такими ботами. Ставка.
Так, ну там один вбився. Вже приємно. Але він дуже швидко наганяє. Коротше, ставка моя не зіграла знову. Друже, ну. Да, взагалі дуже далеко вона. Угу. Ну, бачите, мій тюнінг себе не оправдав. Взагалі. Хоча я думав, буде навпаки, чесно кажучи. Ну, я краще їх повертаю, але вони тупо набагато швидше на прямих. Набагато. Занадто, я б сказав. Ну, ми спробуємо поборотися, але. Та чого ти. Чого вона зупинилась, не зрозуміло. Я б ну, я б. Блін, ну взагалі конкуренція, ну, її немає. Просто злився як лох. Ну, нічого. Не весь час же нам перемагати, вірно? Налаштував я тачку не дуже. Ти третій круг в самоті їхати. Ну, таке собі, таке собі. Тупо останній. Мене просто поняли, сліки стоять, а тут дощ, тому. Просто варік в тому, що скоріше всього із-за дождя і все преимущество до побачення зробило. Та йо-майо. Ну, вона не тримається на дорозі. Взагалі. Її носи повні, ну, дико. Ну, це сліки, скоріше всього, із-за дождя тупо. RWD. Ну, насправді в мене не RWD, у мене задній привід так він і повинен бути. Задній в мене і залишився, до речі. Може, в цьому ще і прикол. Що вони на повному, не знаю. Но в мене тупо задній, як повинен бути. Я тільки зараз, до речі, побачив ці написи, коротше. Опа! Ось так, попкою фінішуємо.
О! Прикольно. Мені, до речі, хочу в наступній серії, а ви знаєте, яку тему? Скільки я витратив і скільки я отримав на цьому фестивалі. О, давайте зараз тут немає дощу. І може зараз. Плюшки буде видно мої автівки. Ну бачите, вони улітають просто дико. Ну нічого. Нехай їдуть, там всіх розпихують. Ага, розпихують. Ні, ну ботів вони просто знищують. А повороти, коли почнуться ті самі обіцяні. Ось і повороти. Ну такі вони слабенькі ці повороти. На карті виглядало більш цікавіші вони. Ну що, будемо сподіватися на помилку чиюсь. Самим би не помилитися. Я б не сказав, що ці шини тримають гірше, ніж в них. Чесно кажучи. Щоб мене ще боти не гальмували, ну твою дивізію. А що взагалі в мене тачку зробити не вийшло. Друже. Ось так. Та йо-майо, ну що ж таке, не везе мені і хоч би. А! Починається. Та звали.
Ну все. Коротше, тачка не вийшла взагалі. Да. Неприємненько. Зато Porsche отримали. Давайте теж салончик подивимось. Ну такий. Приборка, ну, на любителя, скажімо так, дуже не дуже, чесно кажучи.